Сьогодні в відео: Реал Мадрид знайшов нову потенційну зірку футболу. Баварія презентувала новий логотип клубу. Лука Модрич може продовжити контракт з Реалом. Бенфіка може перестати виступати в чемпіонаті Португалії. Ерлінг Голанд готовий продовжити контракт з Манчестер Сіті. Джонатан Та може продовжити кар'єру в Італії. Манчестер Сіті знайшов тренера на заміну Гвардіолі. Челсі визначився з сумою, за яку готовий продати Палмера. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Реал розглядає можливість купівлі Джоша Анчімпонга із Челсі в січні. Ліверпуль, Ньюкасл і Тоттенгем також слідкують за молодим гравцем. П'єрлуїджі Коліна був визнаний найкращим суддею в історії футболу. Адріан Рабьо все ще мріє грати в АПЛ. Минулого літа мама француза пропонувала його кандидатуру в Манчестер Юнайтед і просила зарплату в 7 мільйонів євро рік. Офіційно Томас Тухель – новий головний тренер збірної Англії. Баварія презентувала новий логотип клубу. Йоан Кабай – новий спортивний директор академії ПСЖ. Челсі не готовий розглядати пропозицію по Крістоферу Нкунку на фоні зв'язку з ПСЖ. Баварія зекономить близько 5 мільйонів євро на зарплаті завдяки призначенню Томаса Тухеля новим головним тренером збірної Англії. Лука Модрич планує зіграти на наступному чемпіонаті світу. Заради цього він хоче продовжити контракт з Реалом ще на один сезон. Ліверпуль розглядає Альваро Карераса в якості довгострокової заміни Ендрю Робертсона і вже працює над трансфером гравця. Ліверпуль готовий активувати опцію викупу за 42 мільйони євро. Німецький футбольний союз планує встановити півавтоматичну технологію визначення офсайду з початку наступного сезону. Клуби Бундесліги спочатку повинні будуть проголосувати за прийняття цього рішення. Технологія буде працювати в двох вищих лігах Німеччини. Бенфіку можуть виключити із чемпіонату Португалії на 3 роки. Клуб звинувачують в корупції. Прокуратура Португалії висунула офіційне звинувачення, в яких є претензії до фальсифікації документів і налогові шахрайства. Тепер їм світить дискваліфікація на термін від 6 до 36 місяців. Трей Ніоні підписав свій перший професійний контракт з Ліверпулем. В Мбаппе можуть бути проблеми з психічним здоров'ям. Він часто гуляє і вживає алкоголь. Манчестер Юнайтед заборонив сер Алексу Фергюсону появлятися в роздягальні команди перед матчами. Ерлінг Голанд готовий продовжити контракт з Манчестер Сіті на 5 років. Ми на 100% впевнені, що Мбаппе підозрюється в зґвалтуванні. Я не можу сказати, звідки ми знаємо цю інформацію, але справа іде саме про Кіліана. Такі слова написала шведська журналістка в своєму інтерв'ю. Манчестер Юнайтед готовий презентувати плани будівництва нового стадіона на 100 тисяч місць до кінця року.
Будівництво може вже початися наступного літа, і вартість будівництва обійдеться клубу в 2 мільярди фунтів. І для завершення будівництва потрібно буде 3 роки. Реал Мадрид є основним претендентом на Флоріана Вірца. Керівництво клубу бачить в півзахиснику прекрасну заміну Модрича. Барселона не впевнена, що Де Йонг захоче продовжувати контракт. Гравця можуть виставити на трансфер наступного літа, щоб не відпускати гравця безплатно. Олександр Ісак затримує продовження контракту з Ньюкаслом. Гравцем цікавиться Арсенал, швед просить в Ньюкасла найбільшу зарплату в команді і відступні в контракті. Ювентус хоче оформити трансфер Джонатана Та цієї зими. Туринський клуб шукає заміну травмованому Бремеру. Інтер, в свою чергу, надіється безплатно підписати захисника літом. Барселона працює над продовженням контракту з трьома гравцями – це Педрі, Гаві і Араухо. Клуб хоче продовжити їх контракти на 5 років. Манчестер Сіті розглядає можливість запросити головного тренера Спортинга Рубена Аморіма, якщо Гвардіола покине клуб наступного літа. Ліверпуль виявляє серйозну зацікавленість до Пулішича. Перемовини між Ліверпулем і Міланом вже почались. Родріго незадоволений ігровим часом в Реал Мадриді і може покинути клуб. В Барселони є усна домовленість з агентом Ламіна Ямаля про продовження контракту до 2030 року. Челсі повісив цінник на Коула Палмера. Клуб не продасть гравця дешевше, ніж за 9 мільйонів фунтів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.